Що стосується е, звільнення Залужного, там були суто політичні особисті причини. В першу чергу, вони були найголовнішими. Бо е, Володимир Зеленський е, по своїй суті е, все життя був актором, і він завжди сприймав, що на сцені актор може бути тільки один, і всі досягнення, аплодисменти можуть належати тільки йому. І, на жаль, е, така певна, е, певне несприйняття авторитету Залужного і його популярності серед українського народу зіграло в першу чергу таку е, погану річ. Я не скажу, що все було у Валерія Федоровича там ідеально, але між тим система працювала добре. Навіть якщо там Залужний в чомусь винен, в чому винні ті двадцять генералів Національної гвардії Збройних сил, які також були усунуті від посад після його зняття. Ми кажемо, що армія поза політикою, але дивлячись на дії влади, я розумію, що у нас ну, <laughs> політичне переслідування або розгляд тебе як е, політичного якогось конкурента, ну, він жоден військовий не застрахований від таких речей. Тому о, Содоль тут безпосередньо е, особисто нічого немає, тут безпосередньо якраз ті е, проблеми, які існували, що стосуються службової діяльності.
Угу. А хто наступний з вашого огляду?
Ну, з такими підходами е, стоїть питання, а чи утримається генерал Сирський? Бо е, той же самий генерал Сирський е, просував того ж самого генерала Содоля на цю посаду. Знаєте, у нас е, перепризначення генералів, аби відволікти увагу суспільства від провалів військово-політичного керівництва, це достатньо популярно стало, призначення цапів відбувалів. Але система, ще раз підкреслю, система не змінюється. Ви можете міняти тридцять генералів. Якщо стоїть економіка, якщо не опрацьований мобілізаційний план, якщо фортифікаціями системно і правильно не займаються, то якщо держава не проводить правильно політику національного патріотичного виховання і підготовки мобілізаційних ресурсів, що стосується людей, то можна міняти скільки завгодно генералів. На війні є таке золоте правило: рівень твоїх бажань завжди спуститься до рівня твоєї тренованості. Тобто тренованість розглядається як забезпеченість держави.
Mm.
Можна поміняти ще двадцять генералів, а якщо снарядів не достає, якщо людей навчених, тренованих, підготовлених в тилу не достає, якщо заводи не забезпечують е, потреби Збройних сил в простих речах, то що, е, чарівник Залужний може це зробити? Чи чарівник безпосередньо е, Сирський? Ні, вони цього не зроблять. Тому давайте дивитися все в комплексі і змінювати систему в повному обсязі. І навіть якщо ми відкриємо закон про мобілізацію, ми прочитаємо, що таке мобілізація. Це переведення економіки України на функціонування в умовах воєнного часу.
Перше. Друге, органів державної і центральної виконавчої влади, місцевих органів самоврядування, підприємств і установ України, а й військових частин на штати воєнного часу. Бачите, військові частини десь там в самому кінці. А от задаю питання, ми про мобілізацію говоримо, чому ми тільки згадуємо в самому кінці про військові частини? А перші шість пунктів, чому вони не виконуються? Чому наші е, шановні депутати досі е, не розглянули законопроект, поданий паном Зеленським, е, щодо оголошення стану війни? Як це цікаво, документи подають ті, що подаються президенту, розглядаються позачергово. Уже пройшло більше ніж два роки, нема питань, чому не розглянуто. Чому відповідно цього оголошення стану не введено і не опрацьовано мобілізаційний план, де кожне підприємство України отримало б завдання? Чому багато речей, які ми можемо виробляти всередині країни, ми закупаємо за кордоном, бо хтось на цьому заробляє? Чому ми замість того, щоб боротися, щоб кожна гривня українського податкоплатника вкладалася в подальшу систему, дивіться, держава вкладає в державне замовлення на будь-яке підприємство одну гривню, а уже податками це підприємство сорок відсотків повертає. Уже є прогрес. І таких варіантів багато. Тому знов-таки ж треба розвивати економіку. Бо війна – це спроможність держави забезпечити потреби Збройних сил для за досягнення позитивного результату, умовно кажучи, перемоги. Якщо ми залежимо від допомоги від країн Заходу, дякуємо за те, що вони допомагають, між тим ми вже воюємо який рік і мусимо і згадати про власні спроможності. Коли ми чуємо розповіді, що туди можуть прилітати російські ракети, можуть, звичайно можуть. Якщо про це не розповідати, не піаритись і не знімати відео. Давайте згадаємо приклад, коли пан Гусєв чудовий ролик зняв на фоні Київського танкоремонтного заводу, туди прилетіли російські ракети, завод знищений. Гусєв не поніс ніякої відповідальності, а наоборот був заохочений і зараз гріється на сонечку на берегу Каспійського моря послом України в Азербайджані. І таких прикладів. У нас е, пан Таран, який розвалював Збройні сили і не опрацьовував державне оборонне замовлення по тим самим снарядам і ракетам, зараз е, розслабляється послом е, в Словенії. То знов-таки ж якось закон цікавий. Ті, хто руйнували Україну і руйнували її обороноспособність, обороноспроможність, вони знаходяться за кордоном в обалденних умовах, а ті, хто реально воювали, могли допустити помилки, зразу за грати. Це так само, як з Романом Червінським. Людина реально професійна, реально працювала, зразу за грати і не випускають навіть по заставу. А інше, у нас величезна кількість прикладів, навіть і по тому ж самому Тищенко, які закони працюють окремо, під заставу, під домашній арешт. Ну, Знову таки ж, влада працює за принципом для своїх як треба, для інших як закон. Так воно не може бути в демократичному суспільстві. Якщо такі приклади є, то про яку демократію, про який Євросоюз ми можемо говорити? У нас, пробачте, ми так поступово підсовуємося до авторитаризму.
І наостанок запитаю вас, Андрій Гнатов, бригадний генерал, він замінить на посаді генерала-лейтенанта Юрія Содоля. Чи відома вам ця постать, що ви знаєте про бригадного генерала Андрія Гнатова?
Знаєте, знов таки ж, щоб не було, знов таки, знаєте, е, <laughs> щоб ми не будували, не будували самі собі таких рожевих е, фортець, які потім зруйнуються під вітром або під водою наших сльоз. Е, питання полягає в тому, що е, будь-яка людина, яка знаходиться на посаді, завжди е, спирається е, на роботу в команді. Яка буде команда у цього генерала і яка буде підтримка зверху у цього генерала. От і будь-які мрії знову спустяться, чи зможе він забезпечити потреби Збройних сил по плануванню і виконанню е, планів операцій.